Сьогодні ми поговоримо про публічний виступ, і основою у нас буде виступ Стіва Джобса. I'm claiming is it will improve our business. Те, що я заявляю, допоможе нашому бізнесу. Let me digress for a minute. Let me digress. Дозвольте мені відхилитися. І щоб запам'ятати слово digress, задайте слово progress. What's really exciting, though? What is really exciting is что насправді захоплює. What is really exciting is everybody knows that, but nobody uses. What that means is these traditional barriers. I'm... What that means is aрна фраза, коли ви хочете щось розяснити. Sort of. Sort of. Типа того, на основі слова sort ви тип sort. і також можете почути kind of, типа того. І остання фраза As a matter of fact, though, означає, власне кажучи.